Його. Блажена людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо краще надбання від срібла і від щирого золота, кращий прибуток її. Ці слова, дорогі во Христі, браті і сестри, кожен із християн повинен викарбувати собі у серці і в своїй свідомості. Тому що премудрий Соломон дарує нам ще раз відчути Божу любов для тих, хто пізнав через премудрість Господню її і любов до своєї батьківщини. Це чеснота християнська, яка піднімає нас на найвищий духовний рівень. Любов. Тому що Бог є любов. Чи плекається вона у наших серцях, у нашій свідомості? Чи виливається вона із наших, в наших діях до допомоги ближнього? На даний момент ми бачимо зовсім інакше. Ми бачимо, що старший брат, який так себе називає, принижує молодшого брата чи сестру. Боляче мені це говорити, тому що там зі сторони Російської Федерації основу всі православні. Але у Бога немає російського православного і українського православного. Є і ми діти Божі, які обдаровані волею і свободою волі. Ми отримали дар від Бога дар проявити своє віроісповідування. Ми отримали і проявити свій патріотизм до своєї держави. Хіба це погано? Звичайно, що ні. І ми повинні слідувати за законом Господнім, який подається нам через Святе Євангеліє. Возлюбити Бога свого всім серцем, душею і помислами і ближнього свого як самого себе. Дав нам Бог таланти, дав нам Бог землю. Ми повинні нести відповідальність за її, за цю землю. І, звичайно, кожен із нас в повноті своєї свідомості розуміє, що це все давно прописано, ці дії, які відбуваються у нас на Україні. Ми розуміємо, що це давно не тільки прописано, а й обґрунтовано нашими політичними діячами до цього велося. Просто ми не можемо зрозуміти, чому, з якої причини. Чому ми не можемо доказати оту безмежну любов один до одного через допомогу до ближнього.
Чому ми в очах Божих проявляємось грішниками, що несемо таку велику ношу? Але це знов-таки воля Господня. Нехай Господь Бог посилає нам сили свої, тому що Господь Бог непосильного хреста нам не подає. Звичайно, це приходить час очищення, очищення нашої держави і час пізнання, щоб ми пізнали, хто є хто. Дорогі мої, це досить така спокуслива, широкоформатна тема, що е, іменно в основі цієї теми можна спотикнутися, але я скажу, щоб ми любили один одного, щоб ми поважали один одного, щоб ми прощали один одного, щоб ми допомагали один одному і розуміли один одного. Тому що і на тій стороні є люди, які не хочуть воювати, їх заставляють. Миру вам, любові, злагоди, терпіння. І Боже благословення нехай буде завжди з вами. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спасибо.